Дмитро ремонтує валізи та сумки, шиє шкіряні вироби. У підвалі одного з під'їздів 151-го будинку на проспекті Соборному він відкрив свою другу майстерню. Першу довелося закрити у часи пандемії ковіду.
Я когда сюда заехал, здесь был только стол и пару инструментов. Я все начинал с нуля. Для меня это уже больше, чем подвал.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік буквально жив у цьому приміщенні разом із мешканцями будинку.
Первые 2 дня, наверное, человек 70 было.
Згодом місцеві почали рідше спускатися до підвалу. Дмитро повернувся до роботи. Аж поки 6 жовтня 22-го року росіяни вгатили по будинку.
Был уставший, лег в 3 и в 5, 5:06 или в 5:07 там взрыв. Я даже, честно, не понял, что это было в дом. Я просто понял, что где-то рядом. Через минут 20 мне, наверное, человек 30-40 позвонил.
Часу оговтатись не було, адже у майстра були замовлення, які треба було виконувати, попри усі труднощі.
Электричества не было где-то месяц. Я позвонил своему хорошему другу, он мебелью занимается. Я говорю: «Привези мне шуруповерт на батарейках, пожалуйста». <laughs> Он привез шуруповерт, и я здесь под фонариком дал и давал.
Нині будинок «Квартал» відновлюють коштом державного та міського бюджетів за підтримки комбінату «Запоріжсталь». А Дмитро тим часом будує плани на майбутнє, бо, каже, у цьому будинку знайшов нових друзів та навіть бізнес-партнера. Підприємці планують масштабуватися та брати на роботу людей, які постраждали від війни.
Это вырубной пресс. На этом станке не обязательно тот же человек на коляске может выполнять определенные функции. Мы хотим создать, ну, такое большое предприятие. Мы хотим и обучать людей, и давать рабочие места.